Друзі, всім привіт! Сьогодні вирушаємо на пошуки пригод до в'єтнамської лікарні. Якщо чесно, я навіть уявлення не маю, яка вона буде, чи там нормальні умови, чи не дуже, чи таке, як на ринку. Нічого не знаю, тому будемо разом дивитись. Я буду дивитись і буду вам показувати. У нас там з Ханою приїжджає українка. Я так розумію, вона вже давно живе в Ханої, і вона лікар. І приїхала в Дананг на 3 дні. Тут є філіал, і я так розумію, вона приїхала просто тому, що і багато було питань від українців, чи не буде вони сюди приїжджати, чи можна буде записатися, тому її, так розумію, вирішили на 3 дні відправити сюди. Тому при можливості, звичайно, хочу сходити до українського лікаря, а саме це гінеколог. Тому мене радує те, що це українка, а з іншої сторони лякає, тому що це в'єтнамська лікарня. Не знаю, надіюсь, там все буде стерильно. По дорозі до в'єтнамської лікарні йдемо через ось таку красоту. Я вже вам тут була, показувала, знімала, але мені здається, тут так гарно, що можна знімати кожного дня. Дивіться, скільки байків на тротуарі. Їх величезна кількість всю дорогу. Добре, що хоч є доріжка для пішоходів, бо інколи навіть і такого немає. У В'єтнамі, до речі, ось тут це магазин техніки, тут банк, тут теж це продовження банку, тут лікарня. Воно так якось вуличкою все напхано, що я б ніколи навіть не подумала, що тут може бути така лікарня. Як виявилося, це приватна клініка. Ось називається ось так і ось вхід. Невеличка, я думала, буде прям така величезна лікарня, як ми звикли, але ні, маленька. Тут навіть є банер, ось як виглядає клініка. І, звичайно, приймальня, коридорчик. Зі мною, як завжди, група підтримки. Кажу, так хочу пити, Олег зразу організував мені пойло. Дякую. Вода тепла? Угу. Нічого собі, тут сервіс. Навіть є кава, чай і вода. Ось як виглядає кабінет. Досить гарно, чисто, мило.
Кушетка, звичайно, не зрозуміла, якісь просто, як знаєте, вії робити, а не в лікарню до гінеколога. Що ж, друзі, я вже на вулиці, вже вийшла з поліклініки. Тепер хочу поділитися своїми враженнями. Насправді все дуже сподобалося, дуже чисто, охайно, все дуже так, не на в'єтнамському рівні, дуже все класно. Прикольно, що зустріла українка, так класно вона вийшла, така: о, Тетяна, це ви, слава Україні, привіт, так класно, що можна розмовляти українською. Насправді так, тому що коли ти живеш в чужій країні, інша мова, ти щось постійно, тобі, наприклад, щось потрібно купувати, або десь сходити, або щось запитати, і ти не можеш цього зробити, тому що вони не розуміють тебе, ти не розумієш їх. В цій клініці всі знають англійську, і плюс український лікар, це взагалі класно. А що саме смішне, вона мене питає, а ти звідки? Я така, з Луцька. І вона каже, я теж з Луцька. Каже, а де ви живете? Кажу, на вулиці, на Волі в центрі. І вона, я теж живу на Волі в центрі. Тобто це моя, можна сказати, сусідка з України. Ну, це справді земля кругла, скажімо так. Але, ну, все сподобалося, класно. Заплатила я за повністю консультацію, всі свої мазки, ну, за повністю все обслуговування було $118. Вийшло це 3000 дон. Ну, в принципі, більш-менш нормальна ціна. Це було повністю абсолютно все обстеження зі всіма різними аналізами, то я думаю, що це ок. Тим більше, що це не в Україні, а за кордоном. Так що ось так. Все, що можу ще сказати? Все сподобалось, 10 з 10, клас, супер. <laughs> Так що у В'єтнамі з лікарнями я переживала дарма, все було на вищому рівні. Мені навіть поміряли тиск, зважили, запхнули в вухо якусь штуку, я не знаю, що вони там хотіли знайти або щось виміряти. Це навіть не з вуху, нічого такого не було, просто так спихнули вухо, потримали, таке, а, окей, така, ну окей. А зараз за традицією після лікарні йдемо на каву з Жені Іною. Знайшли тут нове таке місце по карті. Там ніби печуть бородинський хліб. Наскільки це правда, не знаю, але зараз підемо і перевіримо. Ми вже приїхали під кав'ярню. Ми брали таксі, щоб це було швидше, бо йти дуже далеко і довго. 40 хвилин. Женя вже стоїть нас, жде. <laughs> О, вже там і Аліска. Наша таксуха поїхала. Ось як виглядає ця bakery, пекарня. Ми думали, що тут і кав'ярня, але ні, тут тільки привітки. Тут тільки булочки і хліб. Що, йдемо? Це тут? Це, ага, це тут. Ой, та це так мало. А де бородинський хліб? <laughs> Я не зрозуміла, де бородинський хліб? Слухай, я не бачу бородинського хлібу. Ого, навіть є ось ці макаруни. Так, зараз ми вияснимо, де цей бородинський хліб.
Ага, сьогодні в них немає. Через 2 дні буде. Можна спробувати щось інше. Така місцева пекарня. Навіть дзеркало є. Ми беремо круасан з шоколадом і ось така ніби слойка. Не знаю, а ще ми хотіли взяти ось цей хліб, але вона сказала, що він з картоплею і pumpkin. Боже, як буде по-українськи pumpkin, я забула.
Гарбуз.
Гарбузом, ось. З картоплею і гарбузом хліб. Ну якось дивно, брати не будемо. І так, в цій пекарні ми знали, що власниця кореянка, але чому тут такий популярний бородинський хліб, не знаю. Воно якось Корея і бородинський хліб не в'яжеться, але ось тут позаду мене навіть є ось вивіска з хлібом бородинський, так і написано. А ще ми їм розказали, що ми з України, вони: "Ой, Україна, ми знаємо вашу ситуацію, у нас для українців знижка". Я не розумію, чому так. Ну, приємно. Аліса хоче бублика. Дивіться, як прикольно. Бублики. <laughs> Ми прийшли до кав'ярні, дивіться, як гарно. Це якась новенька відкрилась, ми ще тут не були. А де вхід? А, слухай, знімаю вхід, не бачу, де вхід. Аліса вже сама перша. Тут будемо сидіти, а йдемо глянемо, що всередині. Слухайте, ну дуже така стильна кафешечка. Ой, hello! І тут дуже гарно. Класно. Аліса, як? Класна кафешка? Угу. Навіть прохолодно, кондиціонери працюють. Клас. І так, що хочу вам сказати про цю кав'ярню. Це не кав'ярня. <laughs> Ми таки вже сіли собі, хочемо замовляти, а вона нам пропонує якусь там fried chicken, типу якусь там курку. А ми кажемо: "Ні, ми хочемо каву". Вона каже: "У нас немає кави". Ми такі: "Ну окей, дякую. <laughs> До наступного разу. Прийдемо сюди колись поїсти". Але ми йдемо далі шукати каву. Як мені подобаються ці їхні шляпки, це так миленько виглядає. Аліса, тобі подобається така шляпка? Так? Будеш в такій ходити? Ні? <laughs> Тільки в'єтнамці в такі ходять, так? Ми йдемо ще в пошуках наступної кав'ярні, але щось по дорозі нам нічого не трапляється. Знайшли якусь другу кав'ярню. Тут ось я вам розповідала, ось ці каплички стоять. В'єтнамський стиль кафешок. Тут кухня, кава, завалено все бутилками і байки. Байки, байки так прямо в кухні. Тут зразу он будинок, вони тут живуть. Так, що по меню? Ось така менюшка. І так, що вам хочу сказати. Та кав'ярня нам теж не підійшла, тому що там тільки в'єтнамська холодна кава з льодом. Вони це люблять, свою холодну каву, а нам хочеться ще чогось тепленького. Тим більше, що ми набрали купу булок, а булка з холодною кавою з льодом якось не дуже мені. Тому йдемо шукати кав'ярню далі. Аліса тут бореться з булочкою. <laughs> Давай, давай, ще трішечки.
Ми прийшли в свою улюблену кав'ярню, вирішили не експериментувати і не шукати чогось нового. Ось нам принесли нашу латешечку. Латешечка, як зазвичай, така сама. Там ще одна. Зайшли ще після кави в магазин купити ось такі від тараканів, тому що зараз якраз починається тепло, сезон, тому для профілактики не пошкодить. Ми вже повернулися додому. Надіюсь, сьогоднішнє відео вам було корисне. Ви дізналися про в'єтнамські лікарні, як воно виглядає із середини. Звичайно, ми відвідали кав'ярню, нову пекарню. Тепер ми знаємо, що у В'єтнамі є бородинський хліб. Ось таке сьогодні у нас було інформативне відео. Тому всім до завтра, до наступного відео. Пока-пока.